Якщо перед вами колись стояло або в даний момент стоїть актуальне питання вибору побутової кухонної витяжки, то я майже впевнений, що продавці, які вам пропонують ці витяжки, оперують таким поняттям, як потужність. І говорять, що витяжки потужністю менше 1000 кубів взагалі не вартує розглядати. В цьому відео я покажу вам, що насправді витяжок потужністю 1000 кубів не існує в природі, де вами маніпулюють і де вам розповідають неправду. Я на живих прикладах покажу вам, де брати правдиву інформацію і на що слід звертати увагу. Я візьму 5, на мою думку, цікавих моделей вбудованих витяжок в Україні, порівняю їх характеристики, які показують інтернет-магазини і офіційні сайти. Також покажу, де шукати справжню правдиву офіційну інформацію і що слід брати за основу. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Якщо ви вважатимете це відео цікавим і корисним, буду вдячний за лайк, приємний коментар і підписку на канал. Якщо є бажання підтримати канал, переходьте за посиланням на сервіс BuyMeACoffee, усі гроші будуть направлені на покращення якості відео і розвиток каналу. Що не так у фразі «потужність від 1000 кубів»? Все. По-перше, потужність – це величина, яка вимірюється в ватах, можливо, кіловатах, але точно не в кубах. В кубах вимірюється об'єм. І якщо ваша витяжка, яку ви купуєте, має потужність, то ця потужність – це те, за що ви будете платити потім рахунки за електроенергію. Якщо, наприклад, ваша витяжка має потужність 250 Вт, мотор цієї витяжки, то відповідно за одну годину ця витяжка споживатиме з мережі 250 Вт годин або 1/4 кВт години. Відповідно, якщо ця витяжка пропрацює 4 години, то в день вона буде споживати 1 кВт годину. Ну, ось така приблизно калькуляція. Від потужності залежить те, який рахунок за електроенергію вам прийде в кінці місяця. А те, про що говорять продавці, це називається продуктивність, англійською мовою performance. Продуктивність – це кількість повітря, яку здатна витяжка через себе протягнути за одну годину. І продуктивність вимірюється згідно європейського стандарту у метрах кубічних на годину. Тому скорочено вони говорять кубів. Насправді це метр кубічний на годину. Що це означає? Це означає, що якщо ви увімкнете витяжку продуктивністю 500 кубічних метрів на годину, якщо вона буде працювати одну годину, то в ідеальних умовах через неї пройде 500 кубічних метрів повітря. Десь приблизно так це працює. Про розрахунки зараз ми говорити не будемо. Я зараз тільки покажу вам, як в Україні маніпулюють цими цифрами і як, завищуючи їх, вас схиляють купити ту чи іншу модель. Не ту, яка вам потрібна, а ту, яку потрібно продати продавцю.
Першим моїм аргументом про те, що витяжок на 1000 метрів кубічних не існує, буде демонстрація того, як це продають в Європі. Я візьму два популярних ресурси, один з Німеччини, один з Польщі, і подивимося, яким чином там показують і представляють витяжки. Отже, перший сервіс – це Idealo.de, це маркетплейс, німецький маркетплейс, на якому можна знайти різноманітну продукцію. Давайте ми зайшли на електроніку, всі категорії. Ось тут витяжки. І дивимося фільтр ліворуч. Так, ціна, тип, бренд. Ну, традиційно Bosch, Siemens, Neff, Miele, AEG. Популярні німецькі бренди. Так, я не володію німецькою, тому будемо шукати. О, значить, є якась максимальна, судячи з цього, продуктивність і є різні категорії, так, різні варіанти від 361 і так далі. Ну, ми візьмемо найпотужнішу від 658 кубів. Тобто мова навіть про 700-800 тут не йде, про 900 і тому подібне. Я вже мовчу про 1000. Окей, ми відфільтрували тільки найпотужніші витяжки і дивимося їх продуктивності. 727, 740, 757, 751, 755, 800 кубічних метрів Falmec, AEG 710, 716. Ну, тобто, так, якщо бігло пройтися, Бербел, досить потужний виробник, 750 метрів кубічних на годину. Хувер 700 метрів на годину, Неф 669 кубічних метрів на годину. От, Elica 757, Falmec 800. Тобто орієнтовно от на німецькому ринку чомусь немає витяжок з продуктивністю 1000 метрів кубічних на годину. Давайте подивимося, що в Польщі. Ceneo.pl теж один з найбільш популярних ресурсів в Польщі для пошуку онлайн-продукції. Так, давайте шукати до забудови. Ага, тут, значить, окапи, отут, окапи. Окап – це витяжка польською. Дивимося тут також по фільтрам, що нам пропонують виробники. Так, окапи, так, тільки нас цікавлять витяжки. Тут бренди, Hisense, Gorenje, Amica, Так, шукаємо глибина. От. Видайність – це продуктивність від 700 метрів кубічних на годину. Ну, дивимося, що поляки продають від 700 кубічних метрів на годину. 690, 700, 700, 800, 720, 747, 750, 820, 700, 700, 710 і так далі. Тобто теж фактично максимум, що я тут побачив, це 800 метрів кубічних на годину. Причому, відверто скажу, до компанії Чарко в мене теж є питання, звідки у них 800, але зараз мова не про це. Немає в Польщі витяжок продуктивністю більше, ніж 800-900 кубів. Про 1000 навіть ніхто не говорить. Але, о чудо, як тільки ви зайдете на сервіси українські, наприклад, на Hotline, і ви знайдете там фільтри, то поруч буде фільтр від 1000 кубів. Тобто більше, ніж 1000 кубів. В Європі немає витяжок від 1000 кубів, але в Україні вони якимось чином з'являються. Ну добре, давайте тепер подивимося на пропозицію в Україні. Я взяв 5 таких, на мою думку, відносно подібних моделей і порівняємо те, що показують інтернет-магазини і показують, яка інформація є на офіційних сайтах. Отже, перша модель Electrolux LFG 525K. Значить, виробник говорить, інтернет-сайт, перепрошую, говорить про продуктивність 600 метрів кубічних на годину. Ну, на мою думку, виглядає реалістично. Як це перевірити? Значить, для того, щоб це перевірити, необхідно піти на корпоративний сайт Electrolux.ua. Не Electrolux, там, не знаю, партнер, не Electrolux, щось там і так далі. А саме на корпоративний сайт виробника, не продавця, не дилера, не дистриб'ютора, а виробника. Чому це важливо? Тому що виробник несе відповідальність. Якщо якась інформація буде некоректною, це юридична відповідальність. А якщо дилер створив якийсь клон сайту і пише там якісь дурниці, то хто за це буде відповідати? Як правило, якийсь український ФОП. Тобто відповідальності немає жодної. Тому це дозволяє їм писати практично все, що завгодно. От на що вистачить фантазії, то і пишуть. Отже, переходимо на корпоративний сайт Electrolux і переходимо в розділ «Документи» і технічні характеристики. Завантажуємо файл з технічними характеристиками.
От вона, ця витяжка, є її характеристики деякі, і от є продуктивність витяжки, мінімальна, максимальна, 295 мінімальна продуктивність і 600 максимальна. В інтенсивного режиму немає, тому вона має фактично от два, ну, три значення. Там ще є середня швидкість, але тут вона не регламентується. 295 і 600 метрів кубічних на годину. Тобто в випадку Electrolux дані правдиві. Наступна модель – це вбудована модель компанії Bosch. На сайті Hotline вони заявляють про продуктивність 570 метрів кубічних на годину. З одного боку, якщо подивитися і порівняти цю витяжку з китайськими аналогами, які будуть мати 1000, 1200, 1400, то виглядає ніби, ну, Bosch – це не лідер ринку, а, ну, так собі аутсайдер, а насправді технології це ось там, десь в Китаї. Ну, подивимося. 570 кубів на годину декларує Hotline, і дивимося, переходимо на сайт. Знову ж таки, boschhome.com.ua, це офіційний сайт. І шукаємо технічний огляд. Максимальна, ну, потужність відведення, вони тут говорять. Тим не менше, я схиляюся до слова продуктивність. Так, специфікації приладу, переходимо. Так, максимальна продуктивність 570 – це відведення, режим посилення рециркуляції 628. Витяжка може працювати в двох режимах: відведення повітря і рециркуляція. Відведення – це коли повітря виходить назовні, на вулицю через труби, а рециркуляція – це коли повітря очищається через вугільні фільтри і повертається в кухню. Оскільки вугільні фільтри створюють додатковий бар'єр, додаткову перепону, відповідно продуктивність витяжки в режимі рециркуляції дещо менша. І ось тут Bosch показує про те, що в режимі відведення 570, а в режимі, так, максимальна потужність відведення повітря 570, а от в режимі рециркуляції 560. В режимі рециркуляції, в режимі це бустер, це максимальна можлива швидкість витяжки 628, а відведення повітря 645. Тобто будемо мати на увазі, що 645 – це максимальна продуктивність. Що там нам показував? 570, тобто навіть занижені показники. Тим не менше, Bosch 645. Наступна модель – це візьму я Elica. Досить потужний виробник, один з лідерів насправді в світі по виробництву витяжок. І дивимося на їхню модель Fold. Отже, продавець заявляє про те, що продуктивність цієї витяжки складає 1200 метрів кубічних на годину. Для того, щоб перевірити ці дані, йдемо на корпоративний сайт. Нагадую, не elica.com.ua, Elica там, не знаю, partner.com.ua і тому подібне, а саме на Elica.com. Перейшли на Elica.com, знайшли цю модель, Fold. Я завчасно підготувався, але я думаю, що шукати продукти на сайті я не буду вам пояснювати, як це робиться. І ось тут дивимося дані. Тут є певні дані такі технічні, і далі є extraction. Максимальний потік повітря, вони це називають потік повітря, мінімум, максимум 225, 580. Тобто продавець як мінімум вдвічі обдурює вас на продуктивності цієї витяжки. Де перевірити цю інформацію? Згідно європейського стандарту, виробники повинні вкладати в свій виріб таку річ, яка називається продуктова фіша. Це таблиця з даними лабораторних тестів. Коли прилад проходить сертифікацію, коли його перевіряють в лабораторії, дані з цих перевірок, з цих тестів заносяться в таблицю, і ці дані повинні бути офіційні. Якщо один з виробників заявляє про те, що його витяжка має там 1000 кубів, 1000 кубічних метрів на годину продуктивності і пише про це в продуктовій фіші, це означає, що це може стати предметом судового позову від інших виробників, якщо ця інформація неправдива і некоректна. Тому в продуктових фішах виробники вказують правдиву інформацію, тому що для них значно дешевше, точніше, значно дорожче буде заплатити штраф, який складає там близько 10% від обороту всієї компанії. Отже, де це можна перевірити? Продуктову фішу на сайті Elica можна знайти в розділі завантаження Downloads. Ось тут вже є підтягнутий продукт, якщо немає, то потрібно буде ось цю от RF, це специфікація конкретно цієї моделі, ось сюди вставити і знайти. Значить, переходимо в розділ завантаження. І ось він тут енергетично. От, продуктова фіша, Product Fiche. Відкриваємо і дивимось. Ось тут є різноманітні дані, модель, споживання електроенергії, клас енергоефективності, клас гідродинамічної ефективності, клас освітлення, ефективність фільтрації жиру і тому подібне. І ось те, що нас цікавить, максимальний потік повітря при нормальному використанні 580 метрів кубічних на годину. Це офіційні дані. 580 – це дані офіційного сайту, і 1200 – це дані інтернет-магазинів. Тому, якщо для вас продуктивність витяжки є важливою, переходьте і користуйтеся джерелами інформації, такими як офіційні сайти. Далі, Franke Box Flash Evo.
Інтернет-ресурс заявляє про 620 метрів кубічних на годину. Подивимося, що на сайті. Ось вона, Box Flash Evo, це корпоративний сайт Franke. Далі заходимо в розділ характеристики, дивимося. 620. Так, інтенсивна швидкість має 620 метрів кубічних на годину. І тут 620. Далі, тут є розділ завантажень. В розділі завантажень є продуктова фіша. От вона. Дивимося в продуктову фішу, що там пишуть. Мінімальна 280, максимальна 540 і в режимі Boost, пришвидшеному режимі 620 метрів кубічних на годину. Відповідно, тут також інформація відповідає дійсності. Вона об'єктивна, вона реальна і вона не... Тут вас не обдурюють. Далі Falmec. Falmec Gruppo Incasso теж досить популярна модель в Україні. Сайт Hotline заявляє про продуктивність 800 метрів кубічних на годину. Де перевірити? Знову ж таки, falmec.com. Заходимо на falmec.com, заходимо в розділ завантаження, і ось тут є, дивіться, яка цікава річ. З одного боку, вони пишуть про 800 метрів кубічних на годину, так, що відповідає інформації на сайті. Проте, якщо ви завантажите продуктову фішу, то в продуктовій фіші ви бачите ось такі дані лабораторні. На першій швидкості, ну давайте тут не вказано, ось тут. Ось вона, ця таблиця. Значить, на мінімальній швидкості витяжка витягує 270 метрів кубічних на годину, на максимальній 470 і в режимі Boost 670. Там було, нагадаю, 800. Відповідно, тут також інформація не зовсім відповідає дійсності. Причому в Falmec ще інформація, принаймні порядок цифр такий. Тобто 670 це майже 700, ну 700 і 800, умовно, це в межах якоїсь, ну важко це назвати похибкою, але тим не менше ці цифри хоч принаймні реалістичні. А те, що було в Elica, і те, що показують дистриб'ютори Elica в Україні, це якийсь, це просто треш, вибачте, іншого слова я знайти не можу. Чому так відбувається? Історія ось цих от продуктивностей по тисячі, 1500 кубів насправді пішла до нас, як і все погане, з боліт. На болотах свого часу для того, щоб була така потужна конкуренція, звичайно, на якісь там моральні принципи, на юридичну відповідальність ніхто ніколи не звертав увагу. От вони писали і пишуть все, що їм завгодно. Вони можуть писати на китайських виробах, що вони виготовлені в Німеччині, вони можуть виготовляти фальсифікат, вони пишуть будь-які характеристики, які їм хочеться. І як результат, частина цієї інформації свого часу мігрувала до нас. Тому багато компаній Почали писати ту продуктивність, яку вказують там, і як результат у нас на ринку з'явилися витяжки потужністю 900, потім 1000, потім 1100 і 1200, і вже навіть зараз є там 1400. Як виправдовуються зараз інтернет-магазини, чи як виправдовуються продавці? Вони говорять про так званий китайський стандарт. Вони назвали це стандарт продуктивності. І є два варіанти: або європейський, або максимальний. Тобто таке враження, що в Європі він не може бути максимальний. Що насправді відбувається? Якщо витяжка продається в Європі, якщо вона проходить обов'язкову сертифікацію, якщо вона має енергетичну етикетку, наклейку енергетичної етикетки, вона зобов'язана мати ось цю продуктову фішу. Фіша може бути на сайті, може бути в упаковці, але так чи інакше, можливо, деякі компанії можуть це давати згідно вашого запиту, але тим не менше ця мікрофіша повинна бути. І в цій мікрофіші повинні вказуватись офіційні дані. Якщо витяжка не призначена для європейського ринку, відповідно, ніхто цих мікрофіш не робить, ніхто не сертифікує витяжки по продуктивності. В Україні немає лабораторії, яка перевіряє витяжки на продуктивність. І вони не можуть видати такий документ. Як результат, пишуть все, що завгодно. Ви вдома цього не перевірите, у вас немає приладів, у вас немає обладнання, який може перевірити саме цю продуктивність. Відповідно, ви купуєте витяжку, де написано 1000 метрів кубічних на годину, і починаєте користуватися, і далі вже не задумуєтесь на те, чи має вона ті 1000 кубів, чи не має, чи витягує вона, чи не витягує. Ви просто користуєтесь, ви вже здійснили свою покупку, вони свою справу виконали. Але якщо вам потрібно ретельно підходити до вибору витяжки з точки зору продуктивності, завжди виконуйте кілька обов'язкових правил. Перше, обирайте тільки європейського виробника. Перевірений бренд, який має історію і який має свою репутацію. Той бренд, який не буде вас обдурювати і не буде маніпулювати цифрами. Хто з великих компаній європейських займається витяжками, хорошими витяжками? Це компанії Faber. Взагалі Faber – це засновник витяжок, вони їх винайшли і виготовляють вже близько 70 років. Elica, їх найбільший конкурент, Franke, Bosch, Siemens, Electrolux, AEG, Whirlpool, Gorenje, хто ще приходить на думку, Teka, Smeg. Це європейські компанії, які займаються продажем витяжок, і в характеристиках цих витяжок вказані реальні цифри згідно європейського стандарту. Якщо витяжка коштує дешево і показує вам якусь фантастичну продуктивність 1200-1400, от з ймовірністю 99,9% ці цифри неправдиві, це маніпуляція, а я би навіть сказав брехня, І за цю брехню рано чи пізно хтось почне відповідати. Як тільки Україна стане членом Європейського Союзу, всі ці питання відпадуть моментально. Всі ці витяжки на 1000 кубів, на 1200 кубів зникнуть з нашого ринку. І ми почнемо працювати за єдиним стандартом. Цей стандарт, він був розроблений досить давно для того, щоб всі компанії мали однакову методику вимірювання продуктивності витяжок. Якщо дуже-дуже приблизно, то в цьому європейському стандарті вказано, що витяжка повинна бути підключена до труби, труба повинна мати висоту 1 метр, зігнута на 90 градусів, далі знову 1 метр, і там на виході перевіряється вже продуктивність витяжки, заміряється продуктивність. Також є певні вимоги щодо температури повітря і різних, взагалі стандарт досить об'ємний, на жаль, він платний, я не можу його вам показати і почитати. Вартість цього стандарту для того, щоб його ознайомитися з ним, складає близько 140 євро. Але як роблять інші виробники? Вони говорять, що наша продуктивність – це продуктивність турбіни. Тобто мотор, який вийняли з витяжки, і от він без навантаження він буде показувати таку продуктивність. Чи потрібна вам така продуктивність? Я думаю, ні. Це приблизно, як знаєте, в автомобілі є на спідометрі написано 260, але ви ніколи в житті не поїдете 260, тому що, по-перше, є ліміт технічні обмеження конкретної моделі, а друге є обмеження на швидкості. І аналогічно пам'ятайте про те, що дуже часто здатність повітряпроводу продути через себе, протягнути через себе повітря, вона дуже-дуже сильно обмежена. І навіть якщо ви придбаєте витяжку, яка має продуктивність 400, 500 чи 600 метрів кубічних на годину, це не означає, що вона буде працювати з цією продуктивністю, тому що все може впертися в те, що ваш канал не пропускає більше, ніж, наприклад, 200, 300 чи 400 метрів кубічних на годину. У мене одного разу для того, щоб розробити дозвіл на газове обладнання, в квартирі мені потрібно було якраз отримати довідку про кратність повітря обміну в кухні. І для того, щоб отримати цю довідку, мені потрібно було заміряти максимальну продуктивність свого вентиляційного каналу. Так от, мій вентиляційний канал в цегляному будинку, другий поверх п'ятиповерхового будинку, складала 415 метрів кубічних на годину. Це означає, що яку би потужність, яку би продуктивність витяжки я не під'єднав до цього вентиляційного каналу, все рівно ймовірність того, що вона зможе працювати більше, ніж на 415 метрів кубічних на годину, практично нульова. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Тема досить гаряча, досить суперечлива, і мене можуть засипати різноманітними коментарями про те, що я не правий, про те, що я чогось там не знаю і подібні речі. Готовий до дискусії, але до конструктивної дискусії, якщо є факти, якщо є якісь підтверджуючі документи, дані лабораторних тестів, і якщо це є сертифікація, то сертифікація якоїсь дійсно сертифікованої в Європі лабораторії згідно ISO, а не українськими лабораторіями, які десь там на околицях Києва за умовні $1000 виготовляють будь-який сертифікат, який тільки вам потрібен. Якщо ви вважаєте, що відео було корисним, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть мені про це в коментарях. Якщо хочете підтримати канал, переходьте на посилання BuyMeACoffee, всі гроші з якого будуть направлені на розвиток каналу і покращення якості відео. Або можете скористатися сервісом Moneybox. Усі гроші з Moneybox будуть направлені батальйону «Свобода», який боронить нашу батьківщину на сході країни. На цьому я прощаюся з вами. Тихого і спокійного вам дня і до нових зустрічей на каналі.